Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Якийсь час такий у нас настав в країні, що коли згадуєш там ті тридцять років незалежності, коли там було там з двадцяти років там до п'ятдесяти, то, мабуть, це було таке найкращий час, якого вже ніколи не повернути. І в дев'яності роки були якісь там, можливо, важкі часи, але були якісь перспективи, і ти якось міг вплинути на свою долю. Зараз, ну, важко знайти якісь натхнення для креативу, коли, ну, в будь-який момент може бути прийнятий будь-який безумний закон, який не відповідає ні Конституції, нічому. Тобто, ну, от зараз навіть і без закону не випускають там людей або порушення будь-яких норм Конституції, там люди в військовій формі зупиняють машини там в містах і селах, що взагалі тому незаконно і позаконституційно, це нікого не зупиняє. Тому що тут скажеш? Якийсь креатив, ну, не знаю. Як знайти натхнення на це, теж не знаю, тому що важко якось керуватися якимось там мотивами або довгостроковими, там, довгостроковою якоюсь метою, коли в будь-який момент там, ну, навіть не в будь-який момент, а от, наприклад, цей новий закон, він просто не залишає ніяких варіантів для людини, крім, крім як раб піти там, куди тебе женуть, і, в принципі, ніяк не розпоряджатися своєю долею. Ну, якось так. Тому креативу нема. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.